І Святого Духа. Возлюблені в Господі, браття і сестри, щиросердечно вітаю всіх вас із преполовенням Святої Чотиридесятниці. Сьогодні 21-й день Великого посту, тобто 40 днів, це якраз середина, і церква так встановила, що якраз під час цієї середини виноситься увага животворящий на цьому слові, це ключове слово, задумаємось, хрест, який подає нам життя душевне і фізичне, підкріплення у дні Великого посту. Щоб ми взирали на Христа, який страждає невинно причому, не просто страждає, і отримували відповіді на всі свої питання, які стосуються особисто нас. Бабушка, хай сідає на особисто нас і взагалі людства. Тому що часто люди запитують, чому стільки несправедливості, ми вже з вами про це говорили в перші дні Великого посту, хто ходив вечорами на канон Андрія Критського до нашого храму, ми говорили з вами про ці речі, про скорбі, про унинії, до чого вони призводять, до самоубійства, коли людина не має віри, коли немає відповіді на свої питання. І от люди запитують, чому стільки зла, чому страдають діти в світі. І ми про це все говорили, тепер дуже-дуже коротко тільки підсумуємо. Сам Христос, який невинний ні в чому був, страждав. А що говорити нам, коли ми часто є причиною наших страждань і причиною страждань наших дітей? Ми є, як той розбойник, який казав на хресті другому розбойнику, ми по заслугам страдаємо, а він не по заслугам. От, і дивлячись на це, ми повинні брати з цього всього урок. І каже церква, ми вже про це з вами говорили неодноразово, що кожний, хто безропотно, так як і той другий розбойник, якому Христос сказав, сьогодні же будеш зі мною в раї, так і ми, якщо будемо страждати, тобто нести свій хрест безропотно при одній умові, ми теж заслужимо не тільки Царство Небесне, і це доля всіх, хто невинно страждає, дітей, всіх, хто від зла страждає в цьому світі. Всіх така доля, не тільки заслужим, послухайте, не тільки заслужим Царство Небесне, бо можна в Царстві Небесному бути, так умовно скажу, з краєчку десь, самим останнім, нам би хоч так туди попасти. Но ми ще, каже Златоуст, і вінці уготовуємо, нас ще й восхвалять ангели За те, що ми терпіли зло несправедливо і сподобимося вищих чинів в Царстві Небесному блаженства. Чуєте, браті і сестри? Не просто туди попадемо. Тобто цим утіха, коли ми дивимося, що от діти помирають, інші люди від зла, несправедливо. Ми дивіться, каже Іоанн Златоуст, на перспективу, а не на саму подію. Ми, коли на хрест дивимося, ми ж не кажемо, ми б мали убитись тут всі, що от Христос невинно постраждав. Ми дивимося далі, тому ми співали сьогодні Христу Твоїм поклоняємося, Владико. І що далі? От перспектива. І святої Воскресення Твоє славимо. Ми бачимо, що завдяки цьому стражданню відбулося що? Всі ми тепер по-іншому реагуємо на смерть. Ну так би мали реагувати, принаймні, як віруючі люди. І так Іоанн Златоуст каже, дивись і ти на страждання своє, своїх дітей, інших людей, на перспективу, не зациклюйся на стражданню, а дивись, до чого воно приведе. При умові, ми яку сказали. І коли ти на тому зациклишся, ти ще Бога возблагодариш. Тому що святі, коли Бог не посилав їм скорбі, вони казали, Бог мене забув. Я чимось так Бога прогнівав, що Він не хоче мене помилувати скорбями, через які би я спокутував всі свої гріхи, бо ми всі грішні на цій землі. І там мав більше блаженства. Забув мене Бог. І коли от люди живуть безскорботно, є такі люди. Є люди багаті, славні, реально не мають скорбей. Є такі випадки, нам про це Євангеліє говорить і в притчах, і напряму, що такі були люди, і в Біблії описуються. Говорить це про то, каже Златоуст, що Бог їх теж любить, бо всі вони діти. Це може зрозуміти материнське серце. Про різних дітей, коли багато дітей, один послушний, другий нет. Бог їх створив, задум мав про них хороший, но Він їх не насилує. І люди, превратившись в зло, вибравши зло, Бог і так їх любить. І думає, хай хоч тут добре поживуть, бо бачить, як батько, що у вічності будуть мучитись. І отакі люди тут живуть безскорботно. Вони розв'язують війни, вони роблять друге, ми кажемо, чому Бог не наказує таких людей? Ну, бо то теж його діти. І вони будуть наказані на перспективу, дивіться, у вічній муці, у вічній, яку нічого не відкупить ніхто, не виправдає. І каже, так, ти маєш і пошкодувати, откуда любов до ворогів береться, каже Златоуст. Бо ти на перспективу подивись, тобі має як людині все одно стати шкода, бо це твій брат, сестра, який неправильно використав волю. І шкода по-людськи, побажай йому, хай би покаявся ще поки живе.
Отак, браті і сестри, і Матір Божа показала нам приклад. Сьогодні ми святкуємо її праздник Благовіщення. Но тепер, якщо ми теж не на саму подію подивимося, як я тільки що сказав, на перспективу, то ближча перспектива була взагалі не блага. В чому була блага вістка Архангела? Що її оружие серце пройде, як сказав Симеон в храмі пізніше. Вона буде спостерігати, як на її сина, нічому не повинного, який тільки добро робив людям. Ополчалися толпи фарисеїв, книжників, садукеїв. Мало того, що злословили його. Вони його до хреста довели, невинно розіп'яли, знущались, ще й одяг, який вона йому пошила, от на Благовіщенні все про це кажу, ми знаходимо її з нитками, вона швеєю була. Вона йому сама пошила одяг, і ще й той ризу, ми будемо співати Великодну п'ятницю прокімен, розділиша ризи моя і одежді мої меташа жребій. Ще й кинули жереб, щоб розділити на частини, бо з дорогої ткані Матір Божа любов всю втклала, і то бачила, як подарок її сину ділили, знущалися тільки, як тільки могли. В чому блага вістка? А перспектива далі йде. Бо через цю смерть, яку ми бачимо на хресті, всі ми, вона прийняла всіх нас як мати, що вона наша мати. Як Бог Отець всіх людей, чому милує, а вона стала матір'ю всіх людей біля Христа. І вона по-іншому на це подивилась, що будуть люди спасатись через Воскресіння, не смерть. Нам не смерть дала можливість спасатись, а Воскресіння Христове, не було би смерті, не було би й Воскресіння. Отже, в цьому благовістка, і чому євангелісти чотири зображуються знизу на царських вратах, які ведуть нас, це є символ Царства Небесного. Благовістка, так і перекладається слово грецьке Євангеліє. З грецької це прямо блага вістка. В цьому суть проповіді Христової, щоб ми всі спаслися. Ми всі громадяни Царства Небесного, тому слова «благословенно Царство» починається літургія. Сьогодні в Євангелії ми чули, як Архангел Гавриїл сказав Матері Божій, Царство Його не буде кінця. Не тільки тут на землі, взагалі не буде кінця. Ми всі, якщо ми там залишимося громадянами, наша ціль, ми в вічності будемо блаженствувати. Це царство дає нам блаженство. І тому сьогодні приступимо до причастя Христових таїн.
як ці громадяни, з якими він ділиться уже тут на землі цим частковим блаженством. Кожний почує умиротворіння. Ми, коли готуємося, ми молимося, щоб від дьявольських напастей нас сохранило це причастя, від помислів, там дуже часто ці слова, які дьявол на нас діє, через які. Від інші страждання, в тому числі ви звернули там, мабуть, увагу в молитвах до причастя, які ви молились, від скорбей зберігає нас, щоб ми не мали непосильних скорбей, які не здатні будемо понести. Це означає молитва «Отче наш, не веди нас в іскушення», більше, чим ми можемо. І з Христом ми краще цей хрест понесемо далі. І тому так приступимо, відчуємо в цьому причасті і те, що чувствувало серце Матері Божої у цей день, у день Благовіщення. Амінь.